Як тобі таке рішення? Ікона разом з підсвічником.
А що? А, звісно, я думала, що ти мені приніс коробку. Це хороше рішення.
Да.
Можна
Іконочка в підставці зроблений е, підсвічник, який можна використовувати.
поставити свічечку
Дуже гарно, тому що ці ікони, вони зроблені на металі.
і в дерев'яному обрамленні.
І коли, і, да, і коли горить свічка, від неї як віддзеркалюється, віддзеркалюється полум'я.
Угу.
Е, таких ікон у нас тільки Спірідон є, чи є різні варіанти?
У нас є великий асортимент на сайті даних ікон, які можна виготовити. І якщо ви не знайдете якийсь для себе варіант, то може, можемо зробити під вас. От і те, ту ікону, ту ікону, що бажаєте, да?
Саме в такому виконанні, да? Погано, погано на, на відео погано, да.
Можна. Бо блистить, блистить метал.
Да, іконочка достається, підставочка окремо. Підставки розроблені саме до цих іконочок.
Так.
Окремо не продаються. Це комплект. Сайт «Іконна Лавка» в шапці профілю.